Ночі навіть да лопатами відкидали. По моєму його не розтягли просто на зло. Спеціально хтось відколупував його, Ну щось тут не Невідомі розбирають фонтан у сонячному парку, історичному центрі Полтави. Знімають з нього гранітну та мармурову плитку. Відтак він нагадує руїни. Обурюються місцеві, які проживають неподалік. Критично він з кожним днем все гірше і гірше. Два роки назад це був абсолютно робочий, гарний фонтан. Це за час війни. І, мабуть, вже він відновлено не підлягає, тому що цього мрамору, граніту ну, сенсу нема. Скільки я бачив останній рік, він був в такому стані. Оця плитка, я бачив, що вона виявляється по всьому парку. Як це робиться, я не знаю. Мова не про те, щоб ремонтувати конструкцію та робити розкішний водограй під час воєнного стану, а про те, щоб зберегти, а не руйнувати. Хоча б те, що маємо, переймаються полтавці. Додають, відеокамер у парку немає, тож відслідкувати тих, хто зриває плитку з фонтану, неможливо. Прийшов поглянути на руїни, і журналіст Володимир Сулименко, автор статті, про що мовчать полтавські фонтани. Це місце, в якому зараз ми знаходимося. Це ну нині це сонячний парк. А до цього він був піонерський, тобто воно задумувалося як місце відпочинку. В першу чергу дітей, батьків їх, які сюди приходять. Звичайно, в такому місці потрібно щось, окрім гойдалок, якихось розваг. Фонтан він притягує, звичайно, і малечі, і людей, створює гарний настрій, не тільки охолоджує повітря. І ну, звичайно, він тут потрібен. Сподіваюся, що влада зверне на це увагу. Якщо фонтан не доглядати, він швидко руйнується. Якщо ремонтувати вчасно, захмарні кошти не потрібні, говорить Володимир Сулименко. Додає, цей водограй порівняно молодий. Цей фонтан це він. Ну ми так назимо його новобудом. Це десь збудований цілком можливо ще до якогось одного з юбілеїв нашого міста наприкінці 90-х, початку 2000-х років. Такі схожі фонтани в нас в Петровському парку є сіда до собору далі. Як нам повідомили правоохоронці з приводу зникнення облицювальної плитки на цій споруді, до них ніхто не звертався. До поліції з даного приводу повідомлень поки що не надходило. Ми перевірили дану інформацію за останні. Два місяці то е, що е, даної інформації ми не виявили. Що до нас хтось звертався? А от в управлінні житлово-комунального господарства міста всі підозри полтавців взагалі спростували, повідомивши конструкцію, частково демонтують комунальники. Вони знімають пошкоджену плитку з метою подальшої реконструкції споруди. Стосовно фонтану в сонячному парку міста, прошу врахувати інформацію щодо демонтажу та складання пошкодженої облицювальної плітки фонтану. Для подальшого використання і ремонту в майбутньому коли саме ремонтуватимуть цей фонтан в управлінні не уточнюють наразі в центральній частині Полтави близько 10 водограїв.